Дуже багато поранених і, ну, фото от хлопців, які лежать, і то, як їм важко, ну, саме поняття, як можна одягнути шорти там чи труси, якщо в тебе там апарат Ілізарова того. Тому ми почали дивитися, як можна полегшити цей процес. І знайшли адаптивний одяг, що воно йде на липучках або на зав'язках робиться. І спробували, зробили. Це дуже просто, просто пораненого підкладають і збоку, там, де нога поранена, закривається на липучках або на шнурочках. Потім перейшли на футболки. Я працюю тут вчителем і ось якось отак собі попросила у директора, можна я собі візьму цей кабінет. І оце наша маленька, наш бункер. І ми тут освоїлися і тут почали працювати. Збирали швейні машинки ручні, з яких ми починали. Це, до речі, перші машинки, з яких ми починали шити зимові маскувальні костюми. Ми їх взяли в класі трудовому у нас в школі. Прийшла вчителька трудів, нам показала, як з ними працювати, провела невеличкий майстер-клас, як хоч засалювати нитку, вставляти, <laughs> як перший шов робити. І погнали потім. Потім волонтери, оцю машинку електрон ножну привезли волонтери. Оленка свою з Харкова привезла машинку. У Маріни машинка співробітниця школи принесла. Отак з району пособирали і вчилися, і працюємо. Розрізаємо ми частину з боку футболки, вшивається тканинка, і на неї теж ми закріплюємо кнопки. І виходить, поранений теж, яка рука, ліва чи права. Солдат просто одягає, йому допомагає, а руку поранену просто закріпляють на липучках чи на цих. І все. Ми робимо як лівосторонні або правосторонні. Так само і шорти ми робимо лівосторонні або правосторонні. Якраз ліво. Ось воно на шортиках. Ногу всунули, а тут просто наділи і закріпили. Футболки ми перешиваємо звичайні, купуємо футболки, їх розрізаємо або зліва знизу, або справа знизу і вшиваємо вже допоміжну тканину, яка потім до якої кріпимо кнопки. На шорти найкраще це іде натуральна тканина, це ситець ми використовуємо. Він не тянеться, він легкий до тіла, не викликає у солдат алергію. Тому що при пораненні ну, синтетика – це найгірше, що може бути. Нам дуже потрібно більше людей. Чому? Тому що адаптивного одягу треба багато, тому що наших солдат є поранені і їх теж хватає. У нас зібрана будь-які професії люди. Я сама вчитель, і то я навчилася шити, і все це легко.